Артемова Тетяна, одинадцятий Б, ліцей номер шістдесят. Сила роду України, мова, мова берегиня. Маєм скарб безцінний із віків. Він звучить у серці, наче спів. То не просто слово, не рядки. Це спогад, ким були батьки. Це історія, яка живе й досі. Це сині очі, квіточка в волосі. Це солдати, які життя віддали, щоб ми зараз в спокої стояли. Мова – сила роду і опора. Вона співуча і простора, водночас сильна, нездоланна, єдина наша, незрівнянна. Тож бережіть ви цю святиню, щоб не згасла пісня чарівна. Для України мова – берегиня. Вона з'єднала наші імена.